Священномученик Володимир народився п'ятого липня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в селі Ізмайлово під Москвою в сім'ї псаломщика Платона Красновського. Батько помер ще до настання гонінь на православну церкву, мати померла тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Володимир закінчив Перервинське духовне училище. Якийсь час він служив псаломщиком, як його батько. тисяча дев'ятсот двадцять третього року він був висвячений в сан диякона і став служити в церкві ікони Божої Матері «Всіх скорботних Радість» в селі Асаурово Дмитровського району. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році звільнилося місце священника у Свято-Духовому храмі села Дубровки. Збори парафіян однодушно ухвалили просити єпископа висвятити диякона Володимира на священника для служіння в їхньому храмі. Прохання було тоді ж виконане. У тисяча дев'ятсот тридцятому році храм був владою закритий. Наступного року отець Володимир був призначений служити до храму в селі Легчищево Лопасненського району Московської області. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року влада заарештувала священника. Він був ув'язнений в місті Серпухові. Підставою для арешту послужили показання двох свідків на негласному допиті, як зазначено в документі слідства. Того ж дня священник був допитаний. Його звинуватили в контрреволюційній агітації. Винним він себе не визнав. сімнадцятого листопада трійка ен ка ве ес засудила отця Володимира на розстріл. Священник Володимир Красновський був розстріляний двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року і похований у безвісній спільній могилі на полігоні Бутово під Москвою.